з е, контексту, тобто не просто там тема граматики, а контекст. І от ми з нього починаємо розбирати. Alors, vous êtes japonais. І тут ще у вас будуть елементи фонетики, хто не проходив курс фонетики, у вас також будуть елементи фонетики, щоб ви рухалися гарнесенько за мною, так, і правильно вимовляли, тому що не тільки граматику ми з вами будемо акцентувати, а ще й фонетик. Хто пройшов курс фонетик, то той повторить. Alors, vous êtes, злиття ставимо, vous êtes japonais, і повторюємо вголос обов'язково. Vous êtes japonais, окей. Зразу йде граматичне моє пояснення. Я сьогодні трошки буду ще так, знаєте, вам розжовувати, що я маю на увазі, що куди йти, щоб ви на автоматизмі вже на другому уроці розуміли, що вам робити, тому я такий помічник вам. Alors, vous êtes japonais. В нас є три слова. І перш ніж ми далі продовжимо, я зразу хочу сказати, що мова будь-яка, вона складається з слів, які займають е, свої полички в бібліотеці мови. Окей? І тут ми бачимо три слова. Перше слово – це займенник «vous», який перекладається «ви» в англійській, у французькій мові. «Ви». Далі в нас іде наступне дієслово, яке читається «être», це слово, яке йде на поличку дієслів. Що таке дієслова? Розкажіть мені, будь ласка, в нас з вами контакт іде, так? Тому розказуйте, все мені в коментарях з'являється. Що таке дієслова? От «vous» – це ви, і далі в нас іде «être». Ви, якщо ми перекладаємо українською мовою, ви є. А що таке є? Тому що ми все ж таки будемо оперувати з цією, з цією частиною мови. Ніхто не написав. Пишемо, дивіться, всі свої відповіді ви пишете в а, тезах, окей? В тезах головних, які причеплені таким значком, не під, не під візуалкою. Що робити? Молодці. І оцей «être» – це в нас дієслово «що робити». Ви є. Ви що робите? Ви є. А